За легендою, коли Катерина Друга мандрувала Україною, у Василькові у неї зламалася карета. Поки її лагодили, цариця спала. Коли прокинулася і запитала, де вона зараз, їй відповіли, що у Василькові. Велике місто Васильків, зробила висновок Катерина, і з тих пір цей вислів став неофіційним девізом містечка. Ми також вирішили оглянути, що ж такого цікавого у цьому Василькові. А у кого вистачить терпіння додивитися відео до кінця, той довідається, що було б з Україною, якби декабристи перемогли, як загинула Алла Горська, де знаходяться Васильківські Карпати. Так що приєднуйтесь і мандруйте з нами. Місто Васильків заснував у дев'ятсот вісімдесят восьмому році київський князь Володимир Великий і назвав його своїм християнським ім'ям. У тисяча сто п'ятдесят сьомому році Юрій Долгорукий подарував його своєму сину Васильку, і тоді ж місто отримало нинішню назву. Ми спочатку оглянули церкву Різдва Богородиці тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Звичайно, не Тадж-Махал, але галочку поставили. Перед льотним училищем звернули ліворуч в улюблений магазинчик і прикупили риби холодного і гарячого копчення собі, родичам і знайомим. Не на правах реклами зазначимо, що задоволення не з дешевих, але рибка завжди свіжа і смачна. Оскільки не знали, чи можна знімати літак Міг двадцять один біля льотного училища, то подаємо довоєнне фото. Слідів минулорічних боїв у Василькові майже не залишилося. Свято-Миколаївська церква кінця вісімнадцятого століття збудована на честь покровителя моряків та мандрівників. Споруда поєднує елементи класицизму та бароко, найкраще її видно з оглядового майданчику біля собору Антонія і Феодосія, в який ми ще завітаємо. А далі настав час щось з'їсти. Зазвичай обідаємо в піцерії біля краєзнавчого музею. Не змінили традиції і цього разу. Середня піца чотири м'яса середньої якості коштувала сто дев'яносто п'ять гривень. Кава була у нас з собою.
Після обіду відвідали краєзнавчий музей. Вхід безкоштовний, але ми внесли добровільну пожертву в розмірі сто гривень. Співробітниця повідомила, що більшість експонатів ще запаковані, бо під час війни їх готували для евакуації.
Виставили одну.
Розпакували лише найбільшу люльку в світі і якийсь свисток.
Тому в книгу рекордів України внесений оцей свищик. Він ще й грає, бачите, в нього тут от є.
Ага, а люлька в книгу рекордів Гіннеса.
А люлька в книгу рекордів Гіннеса. Це найбільша е, козацька глиняна люлька в світі.
В першому залі представлена кераміка, зроблена на Васильківському майоліковому заводі, який вже не працює.
Красота, і це е, продукція, е, скажімо так, не пластмаса нічого, а е, продукція натуральна, глина. Кажуть, Бог створив людину з глини. Бачите, а і всі ми, значить, пішли від з глини. І всі, на жаль, користуємося глиною, і всі підемо.
Біля входу побачили стенд, присвячений жертвам політичних репресій, і вирішили оглянути будинок, в якому загинула Алла Горська. Але спочатку пройшлися до синагоги.
Вот этой?
Вперше про євреїв Василькова згадують у тисяча шістсот сорок восьмому році, коли вони разом з поляками зазнали певних утисків через політику Богдана Хмельницького.
Так. А теперь?
У вісімнадцятому столітті в місті жив цадик Менахем Наум Тверський із Чорнобиля. Його могила збереглася в Чорнобилі, а його син цадик Мордехай похований поблизу Білогородки в селі Гнатівка. За даними перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у Василькові проживало п'ять тисяч сто п'ятдесят шість євреїв або сорок відсотків від загального населення міста. У дві тисячі сімнадцятому році тут проживало лише сто євреїв. На початку ХХ століття тут звели муровану синагогу у неомавританському стилі. У радянські часи це був вокзал Васильків два. Із молитовної зали зробили буфет, де у шістдесяті-сімдесяті роки продавали смачні пиріжки. На другому поверсі були квартири для залізничників. У місті є ще одна колишня синагога на вулиці Гоголя, шістнадцять, побудована у тисяча вісімсот дванадцятому році. Спочатку там була школа хедер, а зараз звичайна школа. Від синагоги вулицею Алли Горської піднялися до будинку, де вона загинула. Таємницю її смерті так і не розкрито.
Ага.
І там в погребі її вбили.
Тут в цьому будинку погреб.
А ви сусідка?
Так.
А звідки ви знаєте це?
Ну, я <laughs> була свідок цього.
Да?
Так.
Як розповіла сусідка, Алла Горська мала їхати по справах до свекра у Васильків, але додому не повернулася. Схвильований чоловік поїхав до Василькова і знайшов будинок порожнім та замкненим. Міліція не відкривала двері майже добу. Врешті-решт у льоху знайшли тіло Алли Горської. Як би там не було, за словами дисидентів, це вбивство стало переломним в житті шістдесятників. Далі спустилися до пам'ятника Тарасу Шевченку. Васильків поет згадує двічі у своїх творах. В повісті «Наймичка» Шевченко розповідає: «Вся эта долина испещрена разноцветными нивами и установлена темными могилами, формою и величиной похожи на те могилы, что между Киевом и Васильковом на Белокняжем поле». В повісті «Прогулка с удовольствием и без морали» також згадується Васильків. Напротив самого Белокняжего поля, не доезжая каплицы или часовни, у левой пристяжной лопнули постромки. Мы думали, было на паре дотащиться до Василькова, не тут-то было. Грязь до ступицы, и наша пара ни с места. Ми ще згадаємо Шевченка, коли розповідатимемо про декабристів. Головною достопам'ятністю Василькова часів розвиненого соціалізму був штаб Чернігівського полку, який приєднався до декабристів, і пам'ятник. Про декабристів ми знаємо із шкільної програми і радянського фільму «Звезда пленительного счастья». Щоправда, тоді режисери скромно промовчали, що дружини декабристів, які поїхали за чоловіками в сибірське заслання, зіпсували їм усю каторгу. Портреты первых наших апостолов-мучеников меня так тяжело грустно поразили, что я до сих пор не могу отойти от этого мрачного впечатления, писав у щоденнику Тарас Шевченко після того, як в журналі «Полярна зірка» побачив зображення п'яти страчених декабристів. Він запропонував викарбувати пам'ятну медаль, з одного боку портрети цих великомучеників з написом «Первые русские благовестители свободы», а з другого портрет неудобозабываемого Тормоза, тобто Миколи Першого, з підписом «Не первый русский коронованный палач». Але історик Дмитро Шурхало в книзі «Українська якбитологія» стверджує, що в тих обставинах Тормоз, сам того не бажаючи, спас українську справу від благовістителей свободи. Історик Кость Бондаренко в передмові написав, що Валуївський циркуляр і Емський указ здавалися на тлі декретів декабристів просто благом для української мови. Декабристи не визнавали ніякої України, для них була лише одна Малоросія в складі Демократичної Російської Республіки.
На закуску залишили родзинку Василькова, собор Антонія і Феодосія. Про нього і так достатньо інформації, тому пропонуємо з нами помилуватися собором і навколишніми краєвидами. Далі поїхали шукати Васильківські Карпати. Ще дома, як на Maps точка me, так і на Google Maps знайшли заказник Васильківські Карпати, поставили точки і проклали маршрут. Дорогою побачили припарковані на узбіччі автомобілі і вирішили подивитися, що ж там таке. Побачили красивий яр, познімали його і рушили. За селом Мала Бугаївка навігатор довів до таблички Васильківські Карпати і далі дороги не було. Як не було і ніяких Карпат. Вирішили заїхати з іншого боку, але дорога, вірніше її відсутність, привела в якесь болото. Лише сильно подряпали машину і ні з чим повернулися в плідник.
Да, дорогой это можно назвать условно. Тут знаешь, что главное не было? Я так когда-то свою машину пробила. Когда-то наши идиоты-соседи вот так вот по центру вбили вот эту штуку для козы или для коровы.
Ага.
Потом ту отвязали, а этот колышек забыли вынуть. Ну или решили, что завтра его там опять привяжут.
Угу.
А я ехала на своей машине и так и пропорола днище. Ой, как клево, смотри, как красиво.
Вообще.
Да, только дороги нету, ребята. <laughs> Все хорошо есть.
Есть? Во, есть дорога.
О, дорога, ура! Ух ты!
Да, классно.
Такие деревья интересные.
Еще, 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 еще. Стоп! Дома у знаючих людей з'ясували точну геолокацію атракції і за кілька днів зробили спробу номер два. Перед поїздкою, звичайно, варто підкріпитися. Рекомендуємо дорогою відвідати віслючу ферму «Ослов» у селі Малі Дмитровичі. Вхід двісті гривень. В цю суму, окрім огляду віслюків, входить дегустація їхнього молока та сирів. Зокрема, можна скуштувати найдорожчий сир у світі під назвою «Пуле» ціною понад тисяча євро за кілограм. Продається і свіже видоєне віслюче молоко п'ятсот гривень за літр. Воно на смак трошки солодкувате і зовсім не жирне. Також можна замовити ще за дев'яносто гривень по сосисці на грилі плюс салатик з кетчупом на лаваші, які засмажать прямо при вас. Ми на фермі були раніше, тому бутерброди взяли з собою. Цього разу Васильківські Карпати знайшли без проблем. Минаємо котеджне містечко Маєток, де раніше мешкав Зеленський. У Великій Бугаївці за озером повертаємо праворуч і за дамбою ліворуч. Вот начинаются горы, насколько я понимаю.
О, по-моему, куда-то выезжаем. Это эти близкие или как они, да?
Ага.
Куда-то приехали. Что дальше?
Через кілька кілометрів виїхали на неймовірної краси галявину з горами, альтанками і озерами. Але раптом вдарив грім. В парочки, яка ловила рибу, запитали, чи далі нормальна дорога і чи виїдемо у випадку дощу. Нас запевнили, що обов'язково виїдемо. І ми поїхали.
Тут я... Это не дождь начался?
Дождь.
Значит, надо разворачиваться, да?
Ну там где-то развернемся.
Ой, бляха-муха, ну что ж нам так не везет?
Я думаю, что он, этот дождь не страшный.
Не страшная глина.
Конечно, это ж...
Дорога глина.
Ой, как красиво.
Да вообще офигезно красиво, но почему нам...
Так, чтобы нам...
Ну вот и поздно. Почему нам так не везет с погодой? Да, тут, конечно, клево. Смотри, как красиво. Нет, ты знаешь, я думаю, что надо сюда возвращаться, возвращаться и возвращаться. Да, провода. Витя, нам надо разворачиваться. Опачки. Или мы сейчас тут где-то свалимся. Вон туда попробую сейчас показать. А мы сейчас тут развернемся.
Ты видишь, какие тут колеи? Куда нам тут?
Прямо.
Прямо, да? Вот наших уже нет.
Да, хорошо, что мы вернулись.
Да ты шо, посмотри. Оно ж тут сейчас размокнет, и все. То есть сюда надо ехать, когда хорошая погода. Видишь, он сразу как блестит уже.
Угу.
Еще оно не пошло, а вот уже посмотри, уже...
Давай сильнее на скорости, чтобы зайти на, на скорости на гору, с горы мы уже съедем.
Что?
А тут уже гравий.
На скорость. Да, ты знаешь, какие-то эти, блядь, Васильковские Карпаты заколдованные. Вторая неудачная попытка.
Посигналь.
Да, блядь, что с ним такое?
Посигналь нормально ему. Ну.
О, слава богу, нам прямо?
Да. Незважаючи на дощ, ми таки виїхали на тверде покриття, але вирішили, що обов'язково повернемося в гарну погоду. Спроба номер три відвідати Васильківські Карпати виявилася зовсім вдалою. Полазили з пухнастиком по горам, нарвали чебрецю для чаю, виявили якісь невідомі пристрої невідомого призначення.
В общем, были обнаружены какие-то непонятные сооружения. Абсолютно непонятные.
Корова сюда не станет. Может, это для, для собак? О, а тут забетонирована основа.
Ну, тогда не знаю. И рядом по колесу, в которое сейчас влез пушистик. В общем, ребята, мы долго думали, так ничего и не придумали, что это может быть.
Пишите в комментариях.
И почему оно находится в абсолютно безлюдном месте.
И капитально, и видно, что оно... Ой, блин. Видно, что оно недавно построено, не, не поржавело, свежая краска, бетон забетонирован.
В общем, абсолютно какие-то загадочные штуки.
Раз, два, три, четыре, пять штук загадочных. Не поддаются нашему никакому пониманию. Далі випили кави з цигаркою в красивому місці і навіть зробили спробу заїхати на величезну гору.
Назад спускайся потихоньку.
Оффроуд не получился.
Потім об'їхали на машині майже усі наші Карпати і вибралися на тверде покриття.
Чтобы зеркало было меня не видно. Все? Не, я думаю, что мы эту выедем дорожку. Это ж не очень, не настолько. Так что, поедем?
Поехали, да.
Ну, вниз-то мы выедем точно, а туда сейчас давай попробуем немножко оффроуд. Конечно, передний привод — это печально. Так, главное, чтобы здесь не было серьезных колеев, колеей. Нет, по этой дорожке мы слегонца вытянем. Даже надо было на второй передаче выезжать. Тут потянет даже на второй передаче.
Ты даже переключилась.
Да, переключила. Тут легкий подъем немножко, маленький оффроуд. Совсем маленький. О, смотри, что слева.
Это мусорка.
Ух ты, класс!
Куда-то мы выехали. Ну да, на мусорку же должен идти асфальт.
Асфальт. Ура, асфальт!
І виїхали.
Кому ще не набридло мандрувати, може оглянути дві старовинні церкви неподалік. В Креничах височіє Покровська церква, збудована у тисяча сімсот шістдесят першому році. А в Підгірцях на центральному майдані бачимо Михайлівську церкву тисяча сімсот сорок другого року. Ансамбль цих церков і дзвіниць є класичним прикладом української дерев'яної архітектури. А кому не надто подобаються церкви, може залізти в єдину в області печеру Геонавт біля Ходосівки. Довжина печери шістдесят метрів, вона виключно природнього походження. Щоправда, знайти печеру надто складно, але хто шукає, той завжди знайде і вип'є. Тож і ми поїхали в плідний круглик, полоти рослини і пити пиво.